Я була дуже і дуже по-доброму здивована, як наша команда, яка повернулася з фронту, яка реально на фронті захищала країну, як вони вчора організували прекрасний такий, знаєте, народний аукціон, де люди з усіх куточків Одещини приїхали пропонувати приготовлені своїми руками страви. Вони пропонували за копійочки купити людям те, що їм потрібно. Це було дуже зворушливо. А насправді наш Андрій Бабенко з командою, який повернувся з фронту на ротацію, він для тих, хто його там замістив, збирав таким чином гроші на пікап для того, щоб відправити це на фронт для своїх побратимів. І наша команда, ми сказали про те, що скільки би не зібрали люди грошей на цій благодійній ярмарці, наша команда добавить до того, щоб дійсно купити ці машини і відправити на передову. Це було дуже зворушливо, тому що прийшло дуже багато людей. Люди своїми руками приготували, ну, такі прекрасні речі. От хочу вам показати, це дітки на цю ярмарку принесли оці браслетики, які плели своїми ручками. І от вони мені подарували, ми, безумовно, їх купили. Так як це потрібно на ярмарку, так же ж неможливо прийти і просто взяти подарунки. Ми добре скупилися там, але в той же час я щаслива від того, що вчора вранці ми все-таки зібрали ці гроші для того, щоб підтримати побратимів Андрія Бабенка і на фронт передати цей пікап. Знаєте, що в цьому є унікального? Унікальне те, що навіть дітки маленькі, люди, які не можуть піти на фронт, але вони консолідуються, вони гуртуються і вони роблять такі от унікальні речі, які зворушливі і які дають нам відчуття, що сьогодні немає розподілу країни ні на схід-захід, ні на області, ні на міста. Сьогодні є єдина українська родина, яка абсолютно точно переможе, яка боронить своє життя, свою країну.